Ще тиждень тому на зупинці «Будинок побуту», що на вулиці Інститутській, зупинялися лише маршрутки та автобуси. Хмельничани неодноразово звертались до управління транспорту та зв'язку з проханням впорядкувати місце для зупинки тролейбуса. 2 роки поспіль Володимир Корчинський оббив поріг міської ради, аби вирішити дане питання. Нарешті сталося.
Ця зупинка буде належати, я так думаю, для самих бідних верств населення. Там більше всього пенсіонери, студенти. Ну, представте собі, якщо пенсіонер їде туди в аптеку комунальну, а назад треба йти пішком до танка, звичайно, не то, що він там не має часу, він здоров'я просто не має. В зв'язку з чим мені приходиться багато з міською владою рішати питання. Я їм надзвичайно вдячний, що вони пішли мені на зустріч.
Відтепер хмельничани не долатимуть відстань від зупинки «Університет» до пам'яті героя, а чекатимуть тролейбус на вже новій зупинці «Будинок побуту». Наразі облаштовують торгівельний павільйон та місце очікування громадського транспорту. Нову зручну зупинку уже оцінили жителі міста.
Нормально сделали, большое расстояние людям добираться, тут домов много.
Дуже позитивно.
А чому?
Тому що я хвора і мені сердечниця, і треба йти Бог зна куди. А на бус не вистачає пенсії.
Від однієї доброї справи до іншої. Тепер Володимир Корчинський просить у міської влади прибрати старі поштові скриньки з вулиць, а також переглянути вартість послуг міської лазні. Каже, 45 гривень не по кишені пенсіонеру та студенту.